Як проводити наукові дослідження на основі штучного інтелекту? Відкрийте сервіс Consensus, посилання в описі до відео. Натисніть вгорі блакитну кнопку і зареєструйтесь. Найшвидше це зробити через Google аккаунт. Ліворуч внизу натисніть на свою аватарку і відкрийте налаштування. Тут потрібно вибрати мову, якою бажаєте отримувати результати досліджень, наприклад, українська. Повертаємось на головну сторінку сервісу і можемо написати тему або запитання, яке хочемо дослідити. Наприклад, чи допомагає штучний інтелект у навчанні школярів? Тиснемо кнопку пошуку. Перед нами результати аналізу актуальних наукових публікацій з нашої теми, і в діаграмі бачимо узагальнену відповідь. Нижче перелік релевантних публікацій, на основі яких і складено цю відповідь. Можна скачати одним файлом перелік всіх бібліографічних даних. Праворуч від публікацій бачимо, якого висновку дійшли автори з нашого питання. А тут містяться позначки, як саме відбувалось дослідження. Наприклад, це був лише аналіз літератури чи якийсь експеримент. Інші ж позначки нам підкажуть, наскільки цінне та цитоване це джерело. Натиснувши цю кнопку, можемо попросити штучний інтелект зробити так званий знімок, видати ключові характеристики публікації. У безкоштовній версії сервісу є ліміт на використання цієї кнопки. Натиснувши на заголовок самої публікації, ми побачимо анотацію та іншу інформацію про її вміст. Є кнопка Full Text, яка спрямовує безпосередньо на сайт наукового журналу, де опубліковано статтю, і можна переглянути повний текст, якщо це дозволено безкоштовно в журналі. Тепер розглянемо функцію Pro, яку можна використати десять разів на місяць безкоштовно. Увімкнувши перемикач, ми одразу бачимо, як генерується текст на основі публікацій. Але ми можемо його зробити так, як нам потрібно, увівши в самому запиті прохання, наприклад, напиши огляд експериментальних досліджень та їхніх результатів. І ми бачимо текст з посиланнями на першоджерела, який може стати основою для вашої майбутньої публікації. Це суттєво заощаджує час на пошук актуальних досліджень. Поточну сторінку з вмістом можна зберегти, натиснувши цю кнопку. Створимо умовну папку, наприклад, з оглядами експериментальних досліджень, і збережемо там цю сторінку. Щоб потім її знайти, ліворуч натискаємо такий же значок і побачимо наш створений перелік.
Також ми можемо просто скопіювати згенерований текст. Внизу сторінки штучний інтелект пропонує суміжні питання. Натиснувши, ви розпочнете відповідне нове дослідження. У режимі Pro ми знову отримуємо резюме, чернетку наукового дослідження з посиланнями на першоджерела. Якщо ви хочете конкретизувати роботу з першоджерелами, натисніть вгорі «Фільтр» і на панелі справа оберіть ті параметри, які відповідають вашим потребам. Наприклад, рік публікації, чи можна безкоштовно подивитись повний текст статті, методи наукових досліджень, наприклад, аналіз літератури, експерименти з людьми, експерименти з тваринами тощо, та інші параметри. А на панелі ліворуч зберігається історія всіх ваших досліджень, і до них можна повернутись у будь-який момент. Багато інших корисних відеоінструкцій на каналі УМІТИ. Підписуйтесь!